Всім слава Ісусу Христу! Приїхав у село Космач. Чоловік подзвонив, треба познімати коні. Має гарні коні, зараз покажемо. І починаю з такого краєвиду. Дуже-дуже мальовничі тут місця. Це всі знають. Космач, воздух. Дуже гарно це все виглядає. Мені здається, що тут у вас навіть гори, смереки, хвойний ліс, що навіть воздух інакший.
Ну.
Дуже гарно туди гори. Ми зараз туди поїдемо аж на Колесанку до гори. Йдемо до коней. Коники там пасуть у долині. Суперово. Стройка йде у вас.
Трошки.
<coughs> Так, розказуйте, що це є. Це є кобила.
Кобила. шістнадцятого квітня два роки було повністю.
шістнадцятого квітня було два роки.
Донька героя.
Дочка героя. Такий мій Мар'ян був, копія. Лиш не мав ніг білих. Вона має шкарпетки ззаду. Два роки було шістнадцятого квітня. Лошечка по герою, а мама її та тата.
Ні, не мама. Мама з, я не знаю, що хлібного заводу з документами коли була.
Чи то ви купили її? Ага, що мама куплена.
Так, так, так. Да, мала документа повністю, чесно кажучи, вона мала якась там була важко, бо неї поки так не так.
Файна, файна лошиці.
Приділі, так.
Як вона називається?
Джавеліна.
Джевеліна.
Це
Запрі... Запрягаєшся, все. Чи...
Так, у лісі, ще у лісі я не знав, що не був. Ні разу не.
Але так уже принцип, принцип роботи знає.
Так, е, орав, ну, рідко орав, орані, бо нам ходив.
Який має розколений зад, стегна і дуже, дуже має цікаву, цікаву ногу. Так.
Тоненько, є.
Ні, нога не, не тоненька, я маю на увазі дуже, хочу показати, пр, дуже пр, волосся таке на ногах цікаве. Така, ну, мечка зараз така в неї. Цікава лошечка. Такий екземплярчик є по герою. Файна лошиці. Файний має перед. Ну, така якраз кобила, кобила така наші війшла.
Як буде тут чотири роки може, то трошки буде інакший склад, я думаю.
Та. Та сто процентів. Та що це дитина два?
Не, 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 перестай. Давай то.
Але така, така, ну, мечка в міру, довжина є, висота. Така лошиця, це така кобила буде, ніби є. Е, і до роботи, і на матку.
Р,
Така, така кобила два роки, шістнадцятого квітня було. Файна. Здорово вам було. Продається, не продається?
Буде купець. Реальний купець, то може бути продажі.
Що би було по ціні?
Ціна буде договірна, бо тут казати багато, то будуть дзвонити, знаєш, запитання всякі давати. Буде тут реальний купець, то там говорити.
Я номер, номер закріплю Юрин у, у коментарях. Кого би зацікавило, можливо, можливо і продала би сі. Це все по у телефонному режимі будете, будете дзвонити собі, там кого би заінтересувало, будете балакати. Як це присілок тут вас це називає?
Медвеж.
Присілок Медвежий, село Космач, Івано-Франківська область, Косівський район. Отака така лошиці, двохрічна по герою. Лошиці має ріст, довжину, мечку гарну, ну така лошечка
Скільки буде мати на твій вигляд висоти? Р, на лінійку.
під метр шістдесят.
Мала мати, а? Я теж думаю, що буде. О, ти собі наша показуєш у стайні на підлозі, інакше.
Так, вона десь плюс-мінус прррр. Метр п'ятдесят сім, п'ятдесят вісім на лінійку мала би мати. Це гарантовано.
Я мене не, я не кусає.
Вона по кілу має більше, як метр шістдесят.
Так, так. Я не міряв.
Якщо тако за... Ні, але якщо тако за...
Вона
заміряти, то по кілу, по кілу вона має більше, як метр шістдесят. Вона висока на ногах. Вона висока на ногах.
Я її тут взяв для себе, я її у чотири місяці купив брата.
Ага, ви її купили в чотири місяці.
Так, у чотири місяці. Я дав за нього тисячу двісті доларів. чотири місяці. А для мене ще купайся за мною не пів, каже, що я дурний на голову, що...
Та того є, таких, таких є багато, що, що, що кажуть.
Так. Я кажу, а тепер ти ще казав, то де я знаєш, говорить, то тепер кажу, що я би не продав. Кажу, хлопці, так не маєте гроші, що вона купує.
Та.
Де вам її продаю? Я її продати можу, але...
Файна лошиця така, як має бути. Яка копія мого Мар'яна. Ох, була би до нього пара.
Бери до пари.
Та я продав Мар'яна.
Ага.
В Закарпатті.
Ага.
Файну має гривку кучеряву на два боки. Має такий, такий розколчик. Файна грива. Кучерява. Ну, лошиця така, як має бути. Десь, десь ще є щось таке лиш. Хтось не показує, хтось...
Це, це, це треба на любителі ще теж.
Та, це треба любити.
І Майко теж мав, що з коней мав. Кобилі мав теж досить, а Гарі мав п'ять. Ну, скільки я не було аж пески, великі.
На два роки то, що треба.
Але щоб були такі ноженьки, у кобили, то маєш такого не було.
Ні, нога в неї порядна.
І в неї.
Копита кругленькі, укована на чотири нозі.
Айно. Айно. Важно.
Встань.
Таке має копито.
Олегович, це чесно.
Та то щось її напхало глини, але так то.
Так. Другий раз кована.
Та тут мус у вас кувати, бо тут горби, гори, плеки, то мус кувати.
Так, так.
Тут кінь не кований не може бути.
Не може було, що аби тут його взагалі не колоть не би їхав, він би собі забив ріг і так би собі їхав. Бо тут просто такі.
Так, шийка кар карбом трошки бересі така. Ну та лошицям два роки, що тут хотіти? Тут інакше, інакше би мала чотири п'ять рік вже інакше.
Так, може буде мати.
Так, вона запрягається сама у парі.
Ні, тепер я їхав е, ту зиму, я їхав у парі, став, заучував. Коли Саша уже робила, я вже почув легонько саму в озера.
Такий має. Ну, принцип роботи розуміє.
Так, так, так. Орені було, в лозі, Усана.
Такий має перед. Ну, проти себе має все. Нема тут що розмальовувати. Говоримо так, як воно є. Файна лошиця. Кого би заінтересувала, то номер буде Юрин у цім в коментарях закріплений, будете, будете дзвонити, можливий продаж. Отака лошиця двохрічна дочка героя. Йдемо, ще покажемо решту. Це лошечка. Кілько її є?
третього квітня вона, вона вже робила.
третього квітня рожена.
Два роки буде. Два місяці, два роки.
Два місяці. По якому це огірове?
Огір, я не може сьогодні, може буде вдома. У лісі. Забрав його.
На око голубе.
Така ручна. Маленька, дівчинка.
Око не голубе.
Ну, має очко таке голубе. Теж непогана лошечка.
Так, вона буде більше від кобили, від мами своєї.
На два місяці вона файно виглядає.
Це ще такий, нема ще два місяці.
Така красунька.
Називається гарно.
Називається Герда. Ну, то всі файні, все мале файне. Тут навіть нема, це буде чорна. Така гердочка. Так. І це є її, це її мама. <coughs> Що, кличеш?
Ходи з нами, з нами, ти з нами. Ходи, не бійся, іди. Ходи, ходи, не бійся.
Це її мама.
Приди. Так, так. Так.
Чи продається, не продається?
Так. Скоріше всього, маю планах ту, ту власне туди. Оводи є вже.
Є, є, я теж видів на своїх конях. Вже по одному.
Бо просто Бо коней мені не потрібно. Що буду говорити, ти.
Кобила, кобила на продажу.
Так. Таке сіла болоші, тягає ти.
Ну та ясно.
І таке. Ну, і так то.
Що по ціні? Чи так само договірно?
За цю робить тисячу шістсот.
тисяча шістсот з лошам.
Так.
Отака кобила, кобила така наші.
Так. Не є мощна, не є велика, але в неї робота відповідна.
Ну, вона середна, довга, така робоча наші кобила.
Так. Потулочка, певно.
Нога, нога проскіща.
Так. Бо, бо не те коні просто.
Та, але скільки їй років?
Не те просто коні. Так, я, я то свого чоловіка то казав, що десять або десять, або одинадцять років тако. Не знаю точно сказати, брехати не буду, питаю.
десять-одинадцять років. Отака кобила на продажу. Нагадую, ми знаходимося в Космачі, присілок Медвежий. Такі Юра має коні. Лошечка по герою двохрічна і кобила з маленькою лошечкою.
Буде на цю буде купати. Буде на цю підійти, буде на ту. Так, це все десять злочину, а.
Ну, котрась одна продається, дві не продаються, котрась одна, або ця, або та.
Так, так. Що ні? Файна, файні гроші цього йдуть звідси.
<laughs> Це та.
Пр, пр, Саня, пр. Так.
Така, така кобила на продажу.
Чемно, не б'я, не кусає, діти.
З такою, з такою дівчинкою маленькою. Така маленька дівчинка є двохмісячна.
Та така собі дитяча лапа.
Але ручне, ну.
Та би до хати йшло, такі сміття в мене.
Така ручна, я вижу, вона замало входить. Да, маленька. Кобила, кобила довга, кобила має файний такий півколений зад, круглий, не є остроклуба якась. Ну, форму має файну. Вона трошки присіла, бо село ще. Ще й спеки у нас такі тепер, що.
Ну, погода скакає, спаки, так.
Погода теж, погода теж ролі грає.
Скакає.
Як жара, жара кінь теж, він не хоче туди ні пастити, нічого.
Ну як, я годі буде їм одно на, на двох не відбачу, дай.
Отака кобила, голова маленька, ну така наша робоча кобила, щоб
Темно, ні б'я, не кусає.
спокійна, хто би хотів такий варіант собі для господарства, для себе, то кажу, номер буде в коментарях.
У у руках обі, не, не в сумку, в сумку їх не ховав.
Коні куються вручну, ну, з рук, без станка. Такі, такі варіанти. Так що кого буде інтересувати, будете,
Та ну. Я бідна гайда. Зайняла.
будете дзвонити до Юри і домовлятися собі. Бо купців є різних, кого що буде інтересувати, купити є що.
А кліщів так є, що.
Кліщі, ну, я теж на своїх конях вижу. Хоча я мало ним ходжу, бо вони в пастуху, але
Я би теж дав, дав пастух, але чеси або через дощі туго й кусає.
Може бути, що через лоші. Від, відганяє її, відганяє її від себе, бо боронить лоші.
Я навіть Так, так, так. Так. Покрита е, цим Рамзесом кобила.
Покрита, кобила покрита Рамзесом. Там є Рамзес, е, знімав і Дмитро, і Олег, показували.
Так, він же в космочі тепер у нас.
Цей продав, як він, Володя Космач його.
Володя. Давай, Володя.
Отакі такі справи. Так що дякую всім за увагу.
Гарно. Гарно.
Підписуйтесь на канал, кладіть лайки.
Гарно, так.
Всім до побачення, всім всього найкращого.